Повість минулих літ. Три брати: Кій, щек, хориф і сестра їхня либідь. Поляни жили окремо й володіли своїми родами. І до того вони жили родами кожний на своєму місці. І були три брати: одному ім'я кий, другому щек, а третьому хорив, а сестра в них була Либідь. Сидів кій на горі, де тепер розвіз Боричів, а Щек сидів на горі, що зветься нині Щекавицею, а хорив на третій горі, яку прозвали Хоревицею. І збудували вони місто, на честь старшого брата свого нарекли його Київ. Був круг міста ліс і бір великий, і ловився там усякий звір, і були мужі мудрі, і тямущі. А називалися вони полянами, від них поляни й донині в Києві. Дехто, не знаючи, каже, що Кій був перевізником коло Києва, мовляв, був перевіз із того боку Дніпра, тим то й говорили на перевіз на Київ. Але якби Кій був перевізником, то не ходив би він до царгорода, а Кій князював у своєму роду і ходив до царя грецького, і той цар. Переказується, зустрічав його з великою шанобою та почистями. Коли ж він повертався, то прийшов на Дунай, возлюбив одне місце і поставив там невеликий городок і хотів сісти в ньому своїм родом та не дали йому навколишні племена. Так і донині називають при Дунайці те городище Києвець. Кий же, повернувшись у своє місто Київ, тут і помер. І брати його ще кихорив, і сестра їхня либідь тут же померли. Після смерті братів рід їхній став князювати в полян. А в древлян було своє княжіння, а в Дреговичів – своє, а в словен у Новгороді своє. Інакше князювання було на річці полоті. Де жили полочани. Від них пішли кривичі, які сидять у верхів'ї Волги, і у верхів'ї Двіни, і у верхів'ї Дніпра їхнє місто Смоленськ. Від них же походять і сіверяни, а на білоозері сидить весь на Ростовському морі меря, а на річці Оці, де вона впадає у Волгу, мурома. Яка говорить своєю мовою, і черемиси, які говорять своєю мовою, і мордва, яка говорить своєю мовою. Ось хто тільки говорить на Русі поляни, древляни, новгородці, полочани, дреговичі, сіверяни, пужани, які сиділи по бугу, а потім прозвалися волинянами. А от інші народи, які платять данину Русі чуть, меря, весь, мурома, Черемиси, мордва, перм, печора, ям, Литва, Корс. Усі вони говорять своїми мовами і живуть у краях північних. Радимичі ж і в'ятичі, роду ляхів. Було ж бо два брати ляхів – один градим, а другий В'ятко». Брати прийшли і сіли радим на Сожі, від нього прозвалися радимичі, а в'ятко сіли з родом своїм на оці, від нього прозвалися в'ятичі. І жили в мирі поляни і древляни, і северяни, і радимичі, і в'ятичі, і хорвати. Дуліби жили понад Бугом, де зараз волиняни, а уличі й тіверці сиділа на Дністрі. У близькому сусідстві з Дунаєм і була їх велика сила слов'янських племен від Дністра до самого моря і міста їхні стоять до сьогодні. Зате й назвали їх греки велика Скіф або Велика Скуф. Усі ці племена мали свої звичаї та закони своїх батьків, кожний свій норов і побут. Поляни мали звичай батьків своїх, лагідний та тихий. Шанобой, сором великий мали перед своїми невістками та сестрами, матерями й батьками своїми. І був у них шлюбний звичай, зять не ходив брати молоду, а приводили із вечора, за день до того, а завтра приносили за нею придане. А древляни викрадали собі жінок коло води. А радимичі в'ятичі та сіверяни мали спільний звичай жили в лісі, як і всякий звір, шлюбів не мали і ставали на ігрища між селами, сходилися на ті ігрища, на пісні та танці і тут викрадали собі жінок, перед тим змовившись із ними. А коли хто вмирав, творили тризну над ним, а тоді вирубували велику колоду та клали на ту колоду померлого і спалювали. А після того, зібравши кістки, укладали в мою малу посудину і ставили на стовпах при дорозі. Так роблять і зараз в'ятичі та кривичі. Святослав укладає мир із греками та повертається до Києва, смерть Святослава. Направив Святослав послів до грецького царя, кажучи так Хочу мати з вами твердий мир і любов. Цар же, почувши те, зрадів і послав йому дарів більше, як до того. Святослав узяв дари і став думати з дружиною своєю. Якщо не укладемо миру із царем, і довідається цар, що нас мало, то прийдуть греки й обложать нас у стінах міста, а Руська земля далеко печеніги з нами у війні і хто нам допоможе. Укладемо ж мир із царем, вони ж бо присяглися платити нам данину, того й досить нам. Якщо ж перестануть нам платити данину, то знову з Русі, зібравши велике військо, підемо на царгород. Люба була дружини ця промова Святослава, і послали найкращих мужів до грецького царя. Наступного дня ранком цар покликав їх і сказав Хай говорять посли руські, і звелів писареві записувати на харті все, що передав Святослав. І почали посли говорити, а писар записувати. І було сказано так: Я, Святослав, князь Руський, як клявся, так і підтверджую договором цим свою клятву. Хочу разом з усіма боярами та підданими мені руськими й іншими мати мир і правдиву любов з великим царем грецьким і з усіма людьми. І ніколи не буду замишляти на країну вашу, і не буду збирати війська ні на землю грецьку, ні на Корсунську, ні на болгарську. І якщо хто інший замислить супроти країни вашої, то я йому буду ворогом і буду воювати з ним, як уже клявся я грецьким царям. А зо мною бояри уся Русь, збережемо правдимий мир. Якщо ж ми не дотримуємось чогось і сказаного, то хай буду я і ті, хто зо мною, піді мною, хай будемо прокляті від Бога, у якого віруємо, перуна та волоса Бога худоби, і хай будемо жовті, як золото, і своїми мечами посічені будемо. Не сумнівайтесь у правді того, що ми сказали вам нині, і записали на харті цій, і скрипили своїми печатками. Уклавши мир із греками, Святослав замислив повернутися в Київ, бо він побачив, що в нього мало дружини, і сказав собі, коли б хто не спокусився вбити дружину мою і мене якими небудь хитрощами. Адже багато воїнів було вбито в боях. І він промовив Піду на Русь, приведу ще дружину. Зібрався Святослав і поплив на човнах до порогів, і сказав йому воєвода батька його свинальд обійди, князю, пороги на конях, бо стоять коло порогів печеніги. Та не послухав його Святослав і поплив далі човнами. А переясливці послали до печенігів сказати Ось іде мимо вас на Русь Святослави з невеликою дружиною, забравши в греки багато добра й полонених без ліку. Почувши про те, печеніги заступили пороги. І вийшов Святослав до порогів, і не можна було їх пройти, бо вже почало нести кригу. Зупинився Святослав зимувати в Білобережжі, та не стало в них харчів. І був голод великий, платили по півгривні за конячу голову. Тут перезимував Святослав. У літо 972-го, коли настала весна, поплив Святослав через пороги і напав на нього куря князь Печеніський, убили Святослава й зробили чашу з його черепа, обкуривши його, і пили з черепа печеніє. Свинальд же врятувався і повернувся до Києва, А всіх літ князювання Святослава було двадцять вісім. Володимир вибирає віру. У літо 986-го прийшли з волги болгари магометанської віри, кажучи. Ти, князю мудрий, та розумом тямущий, а закону не знаєш. Повірую наш закон і поклонися Магометові. Володимир спитав, яка ж ваша віра? Віруємо Богу, а магомет нас учить не їсти свинини, не пити вина, зате після смерті, каже, можна жити в розкоші. Дасть Магомет кожному 80 вродливих жінок. І вибере одну найвродливішу, і покладе на неї вроду всіх, та й буде йому жоною. І хто на цьому світі бідний, то буде й на тому. Володимир слухав їх, бо й сам любив жінок. Та ось що йому було нелюбо не їсти свинини і заборона пити. І він сказав Русі єсть веселіє пити, не можемо без того бути. Потім прийшли іноземці з Рима, звернулися з такими словами. Ми прийшли від папи римського. Говорить тобі папа так наша віра світло. Ми поклоняємося Богу, який сотворив небо та землю, зорі місяць і всяке дихання живе. А ваші боги то просто дерево. Володимир спитав їх. У чому ж заповіт ваш? Вони відповіли поститися, смиряти дух і тіло своє. Володимир їм сказав, Ідіть звідки прийшли, бо й батьки наші не прийняли цього. Дізнавшись про те, прибули хазарські євреї та сказали Володимирові. Ми чули, що приходили болгари німці, кожний, навчаючи тебе своєї віри. Німці вірують у того, кого ми розіп'яли, а ми віруємо в триєдиного бога нашого Авраама, Ісаака і Акова. Володимир спитав, де ваша земля? Вони ж сказали розгнівався Бог на батьків наших і розсіяв нас по всіх країнах за наші гріхи, а землю нашу віддав християнам. Володимир на це промовив. Як же інше хочете, коли самі відкинуті Богом і розсіяні? Якби любив вас Бог і закон ваш, то не були б ви розсіяні по чужих землях, чи ви і нам того хочете? Потім прислали греки до Володимира свого філософа, і той звернувся до князя з такими словами. Ми, греки, віруємо в Бога нашого Ісуса Христа. Він ходив по землі, проповідував Царство Небесне, а його розіп'яли на хресті. Та Ісус Воскрес і сказав учням Своїм, що повернеться з неба на землю і буде судити живих і мертвих, кожному воздасть по заслугах Його. Праведникам царство небесне, рай і радість без кінця, безсмертя. А грішника муки в пеклі й в смолі. Така буде кара тим, хто не вірить Богові нашому Ісусові Христові. Будуть горіти вогні, хто не хреститься. І, закінчивши слово своє, філософ показав Володимиру запенало, на якому було намальовано судилище Господнє, і тих стовплених грішників, які бредуть у пекельний вогонь, і тих праведників, які у веселощах духу вступають до раю. Володимир же, зітхнувши, сказав: Добре тим, хто праворуч, у раю. Горе тим, хто ліворуч, у пеклі, філософ промовив, якщо хочеш із справедниками стати праворуч, хрестися. Володимиру запала в серце думка ця, однак він сказав почекаю ще трохи, бо хотів дізнатися більше про всі віри. І вручив Володимир грецькому філософові багаті дари і відпустив його з великою честю. Розгром, Ярославом Печенігів. Початок великого будівництва в Києві. Похвала книгам. Коли Ярослав перебував у Новгороді, то отримав звістку, що печенігів взяли в облогу Київ. Ярослав же зібрав багато воїнів, варягів і слов'ян. Прийшов до Києва і прорвався в місто своє. А було печенігів безліч. Ярослав виступив із Києва, приготувався до бою, варягів поставив посередині, а на правому крилі киян, а на лівому крилі новгородців і став перед містом. Печеніги пішли на приступи з хрестили мечі на тій горі, де стоїть нині собор Святої Софії. Було тут поле чисто тоді. І почалася жорстока січа. Ледве до вечора здолав лютих ворогів Ярослав, і кинулися печеніги тікати, і не знали, куди бігти, одні тікаючи тонули в сетомлі, а інші в інших ріках, а залишок їхній бігає десь до сьогоднішнього дня. У літо 1037 року заклав Ярослав місто велике, а біля міста золоті ворота. Заклав і церкву Святої Софії, а потім церкву на Золотих воротах, монастир святого Георгія та Святої Ірини, і почали при ньому віру християнську поширювати, і ченців чорнористів збільшувати, монастирі й храму будувати та возвеличувати. Любив Ярослав книги, читав їх часто і вдень, і вночі і зібрав. Скорописців багато і перекладали вони з грецького на слов'янське письмо. Написали вони книг велику силу, ними повчаються віруючі люди. Начебто один хтось зорав землю, а другий посіяв, а інші жнуть і споживають багато поживу. Так і тут батько всього цього Володимир. Він землю зоравий розпушив її, тобто просвітив християнством, а син же його Ярослав засіяв книжними словами, а ми тепер пожинаємо, приймаємо серцем книжну науку. Велика користь від навчання книжного книги мов ріки, які напоюють собою весь світ, це джерело мудрості. У книгах бездонна глибина. Ми ними втішаємося в печалі, вони узда для тіла й душі. У книгах світило мудрості. А про мудрість сказано: Люблячих мене, люблю, а хто дошукується мене, знайде благодать. І якщо старанно пошукати в книгах мудрості. То знайдеш велику втіху й користь для своєї душі, бо той, хто часто читає книги, той веде бесіду з Богом і наймудрішими мужами. Ярослав, же, як ми вже сказали, любив книги, багато їх написав і поклав їх у церкві Святої Софії, яку сам збудував. Оздобив її золотом, сріблом і посудинами церковними. І возносять у ній урочисті і в призначену годину. І в інших містах і селах він ставив церкви, призначаючи туди попів, і даючи їм від багатства їх плату, наказуючи їм учити людей. Радувався Ярослав, бачачи велику силу церков і людей християнських, а ворог нарікав і ремствував. Переможений новими людьми християнськими.